Добро ми з заклахами, приїхала на роботу. Пуста парковка. Ну, там трошки машин по зрівнянню з шкільним роком. Сьогодні ми продовжимо прибирати кухню. Вчора був вихідний, державний для всіх День пам'яті. Сьогодні ми прибираємо кухню. Завтра вже будемо завершувати все. І все. І все. Сьогодні буде короткий день для мене, а, бо тільки на кухні працюємо вже про все. А з наступного тижня буде а, табір літній. Так, що якось так. так, все відпрацювали. Така школа пуста, пахне чистотою, бо всі прибирають і вчителі, і ми прибираємо а, свої кімнати. Прибрали вже все. Все вимили, видраїли, вилизли. Єдине, що залишилося, це все скласти. Але ми вирішили залишити на завтра, бо завтра треба ж розтягнути час. Ми останню годину просто тупо сиділи. Сиділи, лялякали, бо вже все зробили. Прикольно, мені подобається. Добре. Треба заїхати в крамницю. Мама зараз з дітьми. А, дивиться, і Джуліета скоро приїде, і а, мені на треба зробити. Так що поїхали. Приїхала з роботи. Я купила всім з клубі ям Джашик з друганом грають на передньому дворі, очікують, щоб їх інший друг повернувся додому, чекають на нього. Я кажу, Джуліата, що ти хочеш робити? Тренька вона сама по собі. А, а скарлетт вона у кузінні е, уїхала ще того тижня. Джуліата, каже, що хочемо дивитися? П'ємо чай, бачите? А каже: давай грати в дурака. Я Кажу, що просто вдвоє. Каже, да. Ну що ж, добре. Тренька нам робить. That's vegetable oil, it's oil. Just... You can use that one. This one, mm -hmm. Look. you need two of the... Well, hold on, is that the right one? Is that one third? Yeah. Yes, okay. So, you need two of them the whole thing, the whole thing. Oh my god, my nose is itchy! My nose is itchy. All right, put it in, itchy nose. Go, go, go. All right, now. Do it. It's waterproof. Do it again. знову. в піжамі, Тому що нафіга треба одяг, якщо канікули, так? Нічого, хай насолоджується, тому що наступного тижня не починається табор. Так, ми відпрацювали в самій школі, погуляли, пропрацювали. Тепер йдемо в старшу школу нас тут будуть годувати. yeah billy you get some sure. the staff the students and the teachers he ensures the school is clean things are fixed the outside looks nice all the things right and he helps the cafe crew when they're short handed he also assists with speaking spanish to the students and the families and is generous with the staff delivering goodies just because Daniel is in the right seat. Very good, Daniel. Mr. Berg, your last name is Bird, so you're this way. A to Z. Yeah. Oh, hey, uh, Brian, Daniel wants you to turn up the music. I don't know. That, I, I'm just doing what I was asked to tell you to do so while they're getting set up give your hey whoever's got that horn get it ready get it ready girl you ready So much. This is always a great day and a great afternoon to all of our uh, supporting players. my congratulations, well earned, well deserved. Let's give them another round of applause. Woo! I want to tell you a quick story yeah. before my remarks, and I promise I'll keep it brief because I know we're getting to the main event. When I arrived here in 2005, this is fantastic because I don't think anybody up here on the stage knows. Which of these amazing nominees is our Support Employee of the Year? So we are ready to go. Are you guys ready to go? Закінчила я працювати на кухні цього шкільного року. Як ви бачили, ми пішли. Спочатку ми прийшли на нашу кухню, ми упакували все там в кладові, коротше, все попрятали. Посуд різні, у нас є як вормери. Обігрів... Їжі. Коротше, це все ми запрятали, сховали. І після цього у нас ще була купа часу. Ми пройшлися, погуляли навколо ш... по школі. Потім вийшли на подвір'я. Навколо школи балакали, лялякали. І потім вже приїхали. На Старшу школу нас там годували, потім у нас оце були призи роздавали, ми нічого не виграли, і потім номінували на робітника року, і цього року Бернардо був одним із кого номінували. Потім у нас жіночка, типу як секретаря, її теж номінувала з нашої школи. Також моя супервайзер по Продльонці, вона була номінірована. І ще одна з батьків дівчинки, яка у нас була в продльонці, і вона працює теж в школі і її номінірували. Але виграв якийсь чоловік зовсім інший, я його не знаю. А Потім у нас ще залишався час. Минулого року нам сказали, ну просто виходьте та й все. Коротше. А цього року нам це не дали, ми ще повернулися до школи і просто тупо сиділи в телефонах, бо більше нема чого було робити. Коротше, я не знаю, чому їм це потрібно. що Я кажу: ну що ж, будемо заробляти гроші. І сиділи на телефонах, витрачали час. Зараз я під'їхала до крамниці. Ресторан приладя. Мені треба коробочки для тортів. І е, сьогодні буду робити Наполеон. А на вечері у нас чагарбі. Оже, як воно красиво виглядає! А як воно смачно пахне люди, люди, люди. М -м -м -м. Все. Так, зро... випікла 16 кожів Наполеону 8. Побільше, вісім поменше. Угу, яка я молодець! Коротше, у нас назбиралось дуже багато гілок. Так що треба палити. До зими чекати не буду, поки що вечори приємні, не спекотні. Можна трошки палити. tomato toenail simulator in the city Napoleon <laughs> oh. <laughs> Йде в холодильник на, на розстойку пропитуватися. На... А маленький в мене недостатньо було молока зробити крем для нього. Його на п'ятницю треба зробити, так що ще завтра є час. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добра і бай-бай. E